Друзі, вітаю! Сьогодні я скажу, як множити двоцифрові числа на 11. Поділюсь таким лайфхаком. Значить, для цього нам потрібно ці числа двоцифрові залишати без змін, а між ними ставити їхню суму. Ну, наприклад, 23 помножити на 11, 253, 31 помножити на 11, 341. Ну, це все ясно. А що робити, постане питання, коли, наприклад, там 64 помножити на 11, да? Ну, це буде 704. Чому? Тому що ми додаємо 6 плюс 4 – 10, йде в розряд сотень одиниця. Ну, давайте ще якийсь приклад. Наприклад, там візьмемо 19 множити на 11. Значить, 19 на 11. Це має бути що? 19 на 11, давайте подумаємо. Значить, 1, 9, 19, да? 1, 9, 0. Тобто 209. Тому що ми тут беремо одиницю йде в сотні. Ну, наприклад, там 38 на 11, 400, скільки там 38, 418, да? Чому 38 на 11? Тому що 3 плюс 8 – 11, 3, 8 і плюс одиниця йде в сотні. Тобто 418. Тому підписуйтесь, якщо будуть такі запитання. В подальшому роликах розкажу, як множити трицифрові числа на 11. Багато всяких лайфхаків є.